Порятунок Мухтара. Історія про собаку із Мощуна. Це село, де були одні із найзапекліших боїв за Київ. Мухтар із господарем потрапили під обстріл. Контуженого чоловіка вивезли військові. Собака десь дівся. З осколками у тілі, з пораненою лапою. Таким його побачили після деокупації села. Рятували Мухтара із Мощуна аж у Харкові. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар розкаже, де він і як почувається.
Якщо Мухтара випустити з вольєру, то уже вкрай складно його стримати. Він на людей стрибає, кота ганяє, м'яча підкидає. І тільки коли трішки пригальмовує, стає видно, що у собаки немає однієї лапи. Це було навесні. Російським військам тоді ввижалося, що вони можуть узяти Київ за три дні, але й за місяць не змогли взяти село неподалік столиці Мощун. Господар Мухтара разом з сусідом ховалися у підвалі. Потім вони спробували виїхати із пекельного поля бою. Ось на цьому місці була автівка сусідського сина.
Він тільки приїхав сюди, поставив машину, вийшов з машини і одразу прильот в машину, і потім прильот до нас в дом. І вже солдати звідти наші їх забрали.
Українські солдати, рятуючи цивільних, спочатку вели їх лісом.
Кричить солдат, лягайте, ну, батько з пузом. Ляже, встать, підбіжить, Мухтар оближе, встає.
Пораненого та контуженого чоловіка таки доправили до Києва. Мухтар залишився у Мощуні. Вже коли російські окупанти втекли з Київщини і людям дозволили повертатися у село,
То я його шукала. І мені Тарас привів його. Нога отако тіліпалася. Ну і Оксана, слава Богу, бачила і забрала його.
Да, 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 мій зайчик, мій зайчик, да, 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 моє рідненьке, да, да, да.
її звати Оксана. Вона теж з Мощуна. Ледь не щодня сюди проривалася під час боїв, вивозила тварин.
Біля ста тварин вивезла звідси.
Бо не всі люди, що терміново покидали своє обійстя, забирали з собою тварин. Деякі залишали їм їсти пити, бо думали, що ж ненадовго з дому. А потім Оксані переказували, де і які зачинені тварини. І вона їх рятувала. Наші військові її пропускали.
У него нет сил, он не ходит.
Тварин з гарячих точок Оксана звозить до притулку. Тут їх відгодовують та лікують.
З Мухтаром була ситуація, що в нас не було такого лікаря, який зміг йому зробити цю правильну операцію, і тому ми були вимушені відправити його на Харків.
Аж у Харкові Мухтара з Київщини прооперували. З тіла повитягували скалки від снарядів, довелося повністю ампутувати лапу. Волонтери хотіли знайти для нього нову оселю, бо від його хати нічого не лишилося. Не витримало серце і в господаря. Помер.
На нервах дивиться на ці руїни, які тридцять років строїли. тридцять років будували, за один день все зруйнували. Вже не видержав.
Однак Мухтар дуже сумував, і його привезли назад у Мощун.
Нині Мухтар з господинею мешкає у сусідському будинку. У цій оселі більш-менш збереглися стіни та стеля. Власники хати виїхали до Німеччини і впустили жити. Тут ще й досі немає ні світла, ні газу, воду збирають дощову у тазики.
А тепер мені кажуть, що а дай їх волонтерам, куди я його віддам? Як дитя.
Коли Мухтар після операції повернувся в село, тут від радощів плакала вся вулиця. Дивлячись, як пес на трьох гасає і радіє життю, усім додає сили і віри, що вистоїмо, відвоюємо, відбудуємо, що все буде добре.
Добрий день.
Добрий день. Інна Боднар, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.